Як вивчатимуть питання доступності і бар'єрів громади та коли організують нагородження в межах Новояворівського тижня спорту? Вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. І тепер щодо важливого. Спершу новини держави та світу. З початку повномасштабного російського вторгнення Литва надала Україні загалом понад 1,7 мільярда євро у вигляді військової, фінансової та гуманітарної підтримки. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Міністр фінансів Сергій Марченко інформує про перегляд прожиткового мінімуму, який наразі становить 3209 гривень. Відомо, що його осучаснять і відв'яжуть від невластивих доплат.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків новояворівчан запросили долучитися до онлайн-опитування щодо доступності й бар'єрів громади. Така участь допоможе сформувати більш безпечне, комфортне та інклюзивне середовище для всіх жителів. Лінк на коротку анкету ми вже розмістили в наших соцмережах. Орієнтовний час на заповнення 5-7 хвилин. Днями яворівські вогнеборці врятували житловий будинок від знищення вогнем. До місця події виїхали надзвичайники з селища Немирів. На момент їх прибуття з'ясувалося, що пожежа виникла в цегляному житловому будинку розміром 9 на 10 метрів. Відділ освіти Новояворівської міської ради розповів, що представники нашої громади приєдналися до роботи форуму «Територія молоді 4.0» в Дрогобичі. Його гасло «Ми не всі, ми кожен». До програми проєкту увійшли серед іншого флешмоб, літературно-мистецьке дійство, зустріч крізь віки, екскурсійні маршрути «Дрогобич надихає» і чимало дискусій.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Центр життєстійкості Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади Яворівщини запросив 21 вересня відвідати тренінг психолога Наталії Митко. Тема «Наслідки гіперопіки над дитиною». Локація – будинок паломника села Страдч, конференц-зал, другий поверх. Початок о 13:00. Вхід вільний. Сьогодні фінішував тиждень спорту новояворівчан. Вже позаду змагання з плавання, стрільби з пневматичної зброї, шахів і настільного тенісу та скандинавської ходьби. Важливим проєктом став дитячий спортивний форум. Крім того, мешканців громади запросили на урочисте нагородження кращих спортсменів, тренерів і вчителів. Дата події – 20 вересня, це субота, завтра. Початок о 17:00. Локація – Палац культури «Кристал».
І про погоду на вихідних. Денна температура на позначці 26, уночі 12. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все основне. Бажаю вам тільки натхненних вихідних і улюбленої музики від кращої радіохвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.